У навчально-тренувальному центрі «Полісся» у Березині відбувся матч шостого туру чемпіонату України з футболу серед жінок між Ж Ф К «Полісся» та Ж Ф К «Кривбас». Гра вийшла напруженою, з боротьбою на кожному клаптику поля, а її результат вирішився лише в другому таймі.
А тут чи не офсайд? Удар! І стійка!
Житомирянки зуміли відкрити рахунок на шістдесят другій хвилині. У ворота суперниць поцілила Юлія Стець.
Стець з м'ячем, Стець! Простріл, порожні ворота! Удар і м'яч у сітці! один нуль!
Через десять хвилин точним ударом у ближній кут Тетяна Тріль подвоїла перевагу Ж Ф К «Полісся».
Розумію, що зараз територію України розповсюджується повітряна тривога. Дивимося за цією атакою. В атаці Полісся. Хороша нагода. Тетяна Тріль. Удар! два нуль!
За три хвилини голкіперка гостей Ульяна Соловйова отримала червону картку за грубий фол поза межами карного майданчику.
І червона? Червона. Червона картка.
На вісімдесят шостій хвилині матчу склади знову вирівнялися. Арбітриня матчу Крістіна Козоріг вилучила захисницю житомирян Ольгу Войтенко.
вісімдесят четверта хвилина. Попереду насправді ще чимало часу.
На останніх секундах компенсованого часу Леся Словак зуміла скоротити відставання для гравчинь з Кривого Рогу.
Хоча в першій половині гри у Полісся було чимало моментів, а Кривбас забиває два один!
Фінальний свисток зафіксував рахунок два один. Тренер Ж Ф К «Полісся» каже, вовчиці проявили свій характер і боролися до останньої хвилини.
Ми дуже розраховували на ці три очки. У нас далі важливий виїзд в Ковалівку. І була стратегічна, ну, така ціль – це взяти три очки. Ну, слава Богу, дівчатам дякую, ми їх взяли.
Наразі житомирянки займають п'яту сходинку у турнірній таблиці чемпіонату України з футболу серед жінок. Наступний матч Ж Ф К «Полісся» зіграє проти Ж Ф К «Колос».